28 липня 2013 року. Україна дізнається, ректора Державної податкової академії Петра Мельника заарештовано під час отримання хабара сумою від 40 до 80 тисяч гривень. Суд виносить корупціонеру вирок – утримання під домашнім арештом. Проте дуже скоро хабарник зникає з-під варти. А ще за кілька тижнів з'ясовується, що Мельник таки сидить у шезлонгу у місті Сан-Маркос у американському штаті Каліфорнія. 14 серпня 2013 року Петра Мельника було оголошено в міжнародний розшук. 1 квітня 2014 року ЗМІ вибухають новиною про затримання Петра Мельника на території України. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявляє на всю країну, що ректор хабарник повернувся на батьківщину добровільно і шукає справедливості в українських судах. А це вже жовтень 2014 року. Ірпінь. Біля будівлі міського суду вже зранку неспокійно. Юрба мітингувальників вимагає ув'язнення Петра Мельника.
Ви сьогодні прийшли сюди?
Хочемо, щоб Мельник не балотувався нікуди, щоб його взагалі із страни десь визволили. Я б його закопала живьом. Він у нас в селі, ось, де батьки мої, три царські дворця вистроїв, бандюга, які перед виборами в нас у селі, як він балотувався, накривав столи, ломилися. Це все проривається до влади. А він же в партії регіонів був. Нахрена він нам здався, оцей він, цей бандюга.
Натомість серед невдоволених знаходиться й той, хто не згоден з натовпом і має свою правду. Невідомий запекло наполягає: Мельник не корупціонер, він благодійник.
Мельник трудився, построїв академію, коли брав взятки, будемо казати, і дорогу зробив для їх же. А вони більш неуки, нічого не вміють робити, тільки репетувати тут.
А ось представник батальйону Дніпро-1 Олексій Ципко не дуже вірить у благодійність екс-ректора і навіть приготував для хабарника сміттєвий бак.
То есть там бак стоит и для судьи тоже.
Я думаю, баков в Украине, в этой стране достаточно. И с чего-то нужно начинать. И вот будет начало с вот этого вот суда.
Поки мітингувальники вимагають тюрми для ректора-втікача, увага журналістів прикута до його адвокатів. Один із них розповідає про те, що в'язень-втікач насправді вільна людина, яку випустили під заставу.
Ні, він підсудний. Якщо казати про його процесуальний статус, він підсудний. Він не під домашнім арештом, він під заставою. Різниця в тому, що якщо особа під заставою, він має фактично можливість пересуватися вільно по Україні, і у нього немає обмеження в часі на перебування вдома.
До того ж, адвокат не може визначитися, чи має він зв'язок зі своїм підлеглим, чи ні.
Що сталося з ним?
Я ще не знаю, тому що він не відповідає на телефон, його родичі повідомили, що йому стало погано.
Ну, нам про це не відомо, ми з ними спілкуємося кожного дня. Тобто ми їхали на засідання і зателефонували йому, телефонували йому, телефонували йому.
Проте наполегливість нашого журналіста все ж змушує адвоката зізнатися, що має контакт з Мельником, але телефонувати йому на камеру відмовився.
Ви можете от зараз зателефонувати йому?
Могу, конечно.
А можете зателефонувати, будь ласка?
Вы знаете, дело в том, что слава актера, она большая.
Ну, по телефону і все.
Вот. Но я сегодня не настроен сниматься в кадре.
Так ви ж, ну, можете тільки зателефонувати. Ви ж.
Можу, да.
Так зателефонуйте, будь ласка.
Отже, висновки наступні. У судовому засіданні оголошено перерву, колишній ректор-втікач залишився на волі, а сміттєві баки порожні теж чекають свого часу.